Довбуш, його камінь та любаски. Історія про карпатського опришківського ватажка – тема нових полотен місцевого креативного художника Петра Буяка. Чергову експозицію презентував івано-франківцям просто неба. Замість зали митець облюбував собі вікна відомої всім молочки.
Все, добрий день, добрий день.
Добрий день. Можна до вашої майстерні?
Можна?
До своєї вуличної галереї митець гостинно запрошує відвідувачів.
Я е, оголошую цю галерею, іменую її е, Центр сучасного мистецтва Буяк Пензель. Запрошую усіх, хто небайдужий, відвідати. Черги нема, запису нема, е, вхід безкоштовний.
В такому форматі місяць тому Петро Буяк презентував свої корови з молоком. Вони, каже, повернулися додому, тому час дивувати перехожих новими роботами.
Довбуш — то якась така культова фігура. Це як Супермен, якийсь там Чоловік-паук, а тут у нас Довбуш. Ну, він такий цілеспрямований, цілеспрямований, непередбачуваний насправді. Е, ну і такий в нього є щось таке, ну, хитрий, він хитрий. Довбуш то є хитрий чоловік.
Ініціативу Петра Буяка без вагань підтримав ще один відомий митець Ярема Стецик. Їхня спільна робота по приколу – Довбуш і п'ятдесят дітей від різних дружин. Картини самого Стецика про життя гуцулів. А оскільки цими днями з дружиною святкує шістнадцятий рік спільного життя, то присвятив свої роботи своїй половинці. Для такого подарунка фарби не пошкодував.
Я сьогодні прийшов, покалатав фарбу, розлив, розлив відро фарби. Це мали бути весільні портрети, фотосесія така ніби. Чи то передшлюбна, чи то вже сімейна. Найцінніше в цьому, я вважаю, що ем, це фон, це оцей колір. Тобто він став одним фоном.
Довбуш з вусами на полотнах і дуже символічно вусатий, схожий на опришка, і сам куратор виставки Назар Днесь. У нього ж зберігаються ключі від вуличної галереї. Хлопець переконаний, такий проект має шанс на життя, тим більше, що відвідувачі до виставки не байдужі.
Глибоко в душі у кожної людини є той самий Довбуш. Такі акції, вони насправді потрібні для Франківська. Можливо, не в такій подачі чи не в такому місці, але це не має значення. Воно має жити, має розвиватися. Хлопці працюють, роблять оце все просто так. І красота.
Все це, звичайно, робиться митцями жартома, аби підняти настрій івано-франківцям. Експозиція на Шашкевича дванадцять триватиме місяць. Опісля художники обіцяють знову приємно здивувати мешканців міста.